Так, дякую, дякую за коментар. Так і є. Я от уже одного малька виростив і випустив, десь він тут плаває, він уже десь 2,5 см. А от третій, це сьогодні четвертий день, от двоє новеньких в моєму дитсадіку. Я що цього, ну що цих, що того, годую оцим нашим кормом. Це збалансований, не просто борошно, а тут уже і жир, амінокислоти додавлені ще, премікси. От. <clears throat> І я його даю їм декілька разів на день, даю все, більше нічого не даю. І того я виростив повністю, він дуже швидко виріс. Тобто це просто наші гранули, але я їх перетер в порошок, щоб їм було їсти. Ну, фракція мелка була і все. І от такий вже одне покоління виросло, зараз друге підростає. Так що да. На борошні львінки воно гарно дає старт, але в якийсь період треба змінювати, зменшувати кількість протеїну, підвищувати жир. Тому там от збалансований корм треба вже давати. А на початках можна, да, спокійно піднімати, і дуже швидко вони виростуть, якщо чисто борошно львінки давати, і все буде good.